Вони молоді, амбітні, заповзяті, готові до нових звершень. Першим місцем роботи цих юнаків та дівчат став центральний гірничозбагачувальний комбінат. Саме звідси розпочнеться їхнє кар'єрне зростання. Досвідчені працівники покладають на молоде покоління великі сподівання і готові завжди прийти на допомогу. Сьогодні для трудової сім'ї центрального горно-багатільного комбінату великий праздник. сьогодні ми приймаємо свої ряди молодих працівників. 57 человек сегодня начнут восхождение по карьерной лестнице у нас на Центральном горнобагатительном комбинате. Несмотря на очень серьезную экономическую и политическую ситуацию в нашей стране, Центральный горнобагатительный комбинат, как и вся команда Мединвест, принимает молодежь в свои ряды. Мы помним о том, что молодежь является будущим наших предприятий, будущей нашей страны. Мы желаем молодым работникам Успіхів і кар'єрного росту. Удачі вам, ребята, в вашому нелегком, але почним труді. У дружну родину поповнення приймали, як годиться, з привітаннями, побажаннями, подарунками. А свідоцтво молодого робітника довгі роки нагадуватиме про цю радісну мить. З рук ветеранів виробництва молодь прийняла трудовий стяг. А урочиста присяга молодих фахівців засвідчила їхню відданість корпоративним цінностям. У півстолітній історії комбінату рясніють трудові династії. Сын пошел по нашей династии, так сказать, уже, уже ДТ. У нас вся семья работает в ЖДТ, его отец, я уже 27 лет. Я пришла на ЦИГОК как молодой специалист по распределению. Хочу пожелать ребятам любить свою профессию, добиваться жизни больших высот. Ну и чтобы везло им. в этом? С самого детства родители меня брали на работу к себе. Отец катал на тепловозе, он был туда еще машинистом. С детства мне понравилось это, ну, и решил стать, пойти по его стопам, тоже пойти на, ну, на тепловоз. Ну вот сейчас, с июля месяца, я уже работаю, начал с помощника машиниста тепловоза. В дальнейшем, я думаю, я думаю, что я стану, а я стану машинистом тепловоза и буду продолжать семейную династию. Я очень рад, что я Приустроївся на цего, це моя дорога. Вибір бездоганний, комбінат центральний. Такі рядки має гімн підприємства. І у цьому переконані досвідчені робітники та молоді фахівці.